Слава Україні! Підписуйтесь на Телеграм. Екс-президент України Порошенко усе більше перетворюється з колись відомого політика на відвертий мем, з якого насміхаються як ті, хто ніколи його не поважав, так і колись ярі прибічники. Наприклад, блогерка Білозерська, який довгий час підтримувала Сивочолого та критикувала владу Зеленського, перевзулася, як і більшість порохоботів, просто таки у повітрі. На своїй сторінці Фейсбук вона опублікувала пост, у якому зізналася, що певний період і якийсь час після виборів критикувала Зеленського. Вона, як і прибічники так званої групи двадцяти п'яти відсотків, була переконана, що людина без політичного досвіду, яка до того ж не була відома проукраїнськими поглядами, може бути вдалим президентом для воюючої країни, підкреслює блогерка та учасниця росукраїнської війни в складі ДУК «Правий сектор». Однак, як влучно помітила Білозерська, на будь-якій відповідальній роботі потрібен той, хто дає результат, а не той, хто з діда-прадіда сповідував якусь там армія, мова, віра, ідеологію. Нині змушена визнати, що Зеленський справляється. Перша справа не лише в тому, що він не втік, і навіть не лише в тому, що завдяки страшним випробуванням, що випали на нашу долю, пройшов саме до тих армій, мови й віри, від яких на початку був далекий. Він зараз робить і офігезно вдало робить. Найважливіше, окрім власне війни, з чим прекрасно справляються наші збройні сили. Будь-який інший політик, професійний політик, на його місці проводив би нині переговори з лідерами цивілізованих країн і просив би про підтримку України. Але ці лідери, принаймні частина з них, підкуплені Путіним, і вони страшенні корупціонери, що продалися за криваві газорублі, зверхньо викривали б зараз нашу корупцію і висловлювали б нам глибоке занепокоєння. А Зеленський, цей вчорашній шоумен, використовує свої навички у міжнародній політиці. Він звертається не стільки до лідерів, скільки напряму до народів західних країн. Він і З С У, звісно, роблять так, що цілий світ нині співчуває Україні. Продажні політики не можуть обмежуватися глибокою стурбованістю, якщо на них тисне громадська думка їх виборців, які вимагають підтримувати Україну зброєю. Бо в демократичних країнах політики змушені рахуватися з думкою виборців. Усе, що стосується нашого іміджу на міжнародній арені, на колосальний відсоток заслуга саме Зеленського, зазначає блогерка. Тепер уже, на її думку, у словах шоу, піар тощо, які зараз набули здебільшого негативного конотації, насправді нема нічого поганого. Це лише інструменти, і усе залежить від того, у чиїх вони руках і на яку справу використовуються. Боротьба за Україну методами шоу, якщо вона дієва, це супер круто, і, звичайно, усі інші методи теж. Олена Білозерська підсумовує, що лідери нашої держави реально не боягузи. Вона підкреслює, що Зеленський певно відчуває зараз таку образу і злість на Путіна, що піде до кінця. Так звані порохоботи цілком прекрасно розуміють, що з потопленого корабля Євросолідарності пора робити ноги, тому на горизонті з часом почне з'являтися все більше таких просвітлених. Не повірите, навіть один з найодіозніших постатей партії гетьмана Гончаренко тепер почав кричати, що голова держави повів себе гідно та чудово виконує обов'язки верховного головнокомандувача. Я критикував президента, але в умовах війни для мене не існує президента Зеленського, а є верховний головнокомандувач. Безумовно, я вважаю, що Зе після двадцять четвертого повів себе гідно. Він боронить країну, докладає до цього Усі свої зусилля. Він гідно виконує обов'язки верховного головнокомандувача і на міжнародному фронті представляє державу і робить це ефективно, сказав Гончаренко в інтерв'ю. Однак деякі адепти гетьмана усе ще не бачать жодних протиріч. З одного боку, війну виграє армія, збудована ним безпосередньо. З іншого, ця армія гола й боса. На їх думку, нинішнє політкерівництво неправильно воює, у той час як команда Порошенка взагалі не воювала, уклавши антиукраїнський Мінськ-два. Якби п'ятий став шостим, яка вирогідність того, що Мінськ-три з'явився б в нас ще в квітні? Допоки Зеленський твердо та впевнено прямує до результату, любов Петра Олексійовича до уваги та народного захоплення з роками, здається, тільки посилюється. Тож тимчасову відсутність на телебаченні Порошенко і його прибічники компенсують в соцмережах. Кожен вантаж волонтерської допомоги від його фонду супроводжується десятком відео, фото і постів. По мережі гуляють темники з офісу Є С про нібито його персональні домовленості зі США про постачання зброї. Прихильники п'ятого носять соцмережами відверто проросійські наративи про типу конфлікт між Зеленським та Залужним, накидають на волонтерів, волають про здачу територій, зраду наших військовополонених, ширять відверто шкідливі фейки. Як знайдеться у розслідуванні журналістів «Народної правди», доходить навіть до того, що у війні не Путін винен і навіть не росіяни. У хворій уяві вина за жахіття лежить особисто на Зеленському. До речі, ботоферма іменує його не інакше як Ві Володимир Зет Ленський. Перекладати вину з терориста номер один на політопонентів усередині країни, ну так, це дуже патріотично. Утім, усе цілком у дусі євросолідарності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також пишіть свої думки в коментарях.